Жираф – чарівна і велична істота, що мешкає в африканських саванах. Це найвища наземна тварина у світі, відома своєю довгою шиєю, характерною візерунчастою шерстю та граціозно витягнутими ногами. Наукова назва жирафа – Giraffa camelopardalis. Жирафи відомі своїм вражаючим зростом, досягаючи в середньому від 4,5 до 6 метрів у висоту. Їхні довгі шиї, які можуть досягати 2 метрів у довжину, дозволяють їм діставати листя і бруньки на високих деревах, до яких інші травоїдні тварини не можуть дістатися. Їхні ноги також чудові, що дозволяє їм бігати зі швидкістю до 55 км на годину. Однією з найбільш характерних рис жирафа є малюнок його шерсті. Кожен жираф має унікальний візерунок з коричневих плям на засмаглому або помаранчевому тлі. Ці візерунки забезпечують маскування в природному середовищі існування, допомагаючи їм легше зливатися з деревами і травами савани. Жирафи – травоїдні тварини, які харчуються переважно листям і бруньками акації та мімози. Їхні довгі язики, які можуть досягати 45 см у довжину, дозволяють їм з легкістю зривати листя з гілок. Вони також мають спеціалізовану серцево-судинну систему, яка справляється з перекачуванням крові по довгих шиях. Ці величні створіння живуть невеликими стадами або вільно структурованими групами, що складаються з самок та їхніх малят на чолі з домінантним самцем, відомим як бик. Жирафи мають спокійну і лагідну поведінку, але в разі загрози можуть захищатися потужними ударами своїх довгих ніг. Охоронний статус жирафів наразі викликає занепокоєння, оскільки їхня популяція скорочується через втрату середовища існування, браконьєрство та конфлікти між людиною і дикою природою. Докладаються зусилля для захисту і збереження цих унікальних тварин шляхом створення природоохоронних територій і програм збереження. Жирафи також зачарували людську уяву і стали популярними об'єктами зображення в мистецтві, літературі та фольклорі. Їх граціозний вигляд і лагідний характер часто символізують елегантність, витонченість і зв'язок зі світом природи. Спостереження за жирафами в дикій природі – це чудовий досвід, який дозволяє нам оцінити красу і різноманітність дикої природи нашої планети.